Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні ми берелися за щось справді особливе. Зануримося у перші сторінки, мабуть, одного з найважливіших творів в історії християнства «Подорожі пілігрима» Джона Баньяна. І це, повірте, не просто якась стара книжка. Це глибочезна реформатська алегорія, яка показує весь шлях віруючого від усвідомлення свого засудження і аж до вічної слави. Тож давайте подивимось, з чого все починається. Які ж вони, ці перші, найважливіші кроки на шляху?
І от, з самого початку нас просто вкидають у вир подій. Головний герой отримує наказ, який пронизує до кісток: «Тікай від майбутнього гніву». І це, ну, це ж не просто порада, правда? Це не щось типу «може, тобі варто було б». Ні. З точки зору нашого реформатського богослов'я, це те, що ми звемо дієвим покликом. Це той самий момент, коли Святий Дух через Боже Слово буквально хапає душу за комір, показує їй всю ту страшну небезпеку, в якій вона перебуває, і вказує на єдиний вихід – на Христа.
І це, власне, підводить нас до ключового питання. Ну от серйозно замисліться, що має статися, аби людина кинула все? Свій дім, комфорт, сім'ю, свою репутацію, врешті-решт. Відповідь одна. Це може зробити тільки радикальна, справжня зустріч з реальністю. З реальністю Бога, власного гріха і його благодаті. Це той момент, коли вічність, знаєте, просто вривається у повсякденне життя і перевертає все з ніг на голову. Усі пріоритети, усе, що здавалося важливим, раптом стає другорядним.
Гаразд, переходимо до першої сцени. І що ми бачимо? Ми бачимо чоловіка, який він буквально зігнутий під вагою якогось тягаря. І це не просто поганий настрій, не просто смуток. Це абсолютний відчай. А все чому? Бо книга, яку він тримає в руках, а це, звісно, Біблія, відкрила йому очі. Він зрозумів, що живе у місті згуби, і що попереду на нього чекає суд. Ну, це ж ідеальна картина того, що відбувається, коли Дух Святий знімає пелену з очей і показує нам, ким ми є насправді, нашу гріховність.
І ось у цей момент відчаю з'являється ключова постать – євангеліст. Він – це, по суті, живе втілення проповіді Євангелія. І подивіться, що він робить. Він не дає якихось складних інструкцій, не пропонує програми самовдосконалення чи якихось ритуалів. Ні. Він робить щось надзвичайно просте, вказує на далеке світло, на Христа і каже: «Бачиш ті вузькі ворота? Біжи туди». Це ж просто геніальна ілюстрація нашого реформатського принципу «сола фіде» – спасіння тільки вірою. Просто подивись на Христа і біжи до Нього. І ось цей крик «Життя, життя, вічне життя» – це ж не просто слова, це крик душі, яка вперше відчула подих вічності.
І той момент, коли він затикає вуха, щоб не чути криків родини, це так потужно. Він робить це не тому, що він їх раптом розлюбив. Зовсім ні. Просто любов до Бога в цей момент стала найголовнішою, вона переважила все інше. І тут, звісно, згадуються ті самі дуже непрості слова Христа: «Хто любить батька чи матір більше за мене, той мене недостойний». Ось вона, ціна справжнього учнівства, радикальна, абсолютна відданість.
Отже, як ми бачимо, це не просто якась пригодницька історія про втечу. Це алегорія, тобто символічна розповідь. І нам з вами треба її, так би мовити, розшифрувати. Бо тут кожний крок, кожен персонаж, усе має глибокий духовний сенс.
Так, саме так. Баньян пише алегорію. А це означає, що персонажі, яких ми зараз зустрінемо, наприклад, Упертий та Піддатливий, це не просто якісь там сусіди. Ні-ні, вони уособлюють певні типи реакції на Євангеліє. І що найцікавіше, ці типажі ми зустрічаємо і сьогодні, у 21 столітті. Саме тому ця книга ніколи не старіє, вона завжди актуальна.
І щойно наш герой зривається з місця, як старе життя одразу ж хапає його за поле. За ним біжать сусіди. Але це, знаєте, зовсім не дружня спроба попрощатися. Світ, який ми залишаємо, коли навертаємось до Бога, він рідко махає нам хусточкою на прощання. Зазвичай він щосили намагається затягнути нас назад.
У Баньяна імена – це справжнісінькі спойлери. Вони одразу розкривають всю суть персонажа. Упертий і піддатливий – це ж не просто імена, це, я б сказав, діагнози. Вони показують нам дві класичні реакції світу на добру новину. Такий собі залізобетонний опір і, з іншого боку, легка поверхнева згода.
І ось ці двоє – це, по суті, дві великі небезпеки на шляху до віри. З одного боку, упертий. Це такий, знаєте, відкритий цинізм. Він просто вважає, що все це дурниці для наївних. А з іншого боку, піддатливий. Він нібито й не проти, здається таким відкритим, погоджується, але ця згода не має глибини, не має коріння. І що найстрашніше, і ми це побачимо, обидві ці позиції, хоч і такі різні, однаково ведуть до загибелі.
І ось починається розмова. І тут все дуже просто, знаєте, без натяків. Пряме запитання і така ж пряма відповідь. Світ не грає в ігри, він відкрито каже, чого хоче.
І ось тут наш пілігрим, до речі, Баньян тепер називає його християнин, змушений захищатися. Це його перший іспит, перша перевірка. Пам'ятаєте, як апостол Петро писав: «Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто питає вас про вашу надію». Ну от, власне, ми й бачимо цю сцену в реальному часі.
І послухайте, що відповідає християнин. Він не намагається бути якимось дипломатом, не підбирає слів, він просто рубає правду матку. Місто, в якому ви живете, приречене.
І це, знаєте, може звучати жорстоко, але насправді це любов, справжня любов. Він бачить небезпеку, яку вони ще не бачать, і щосили намагається їх попередити. Оце і є євангельська любов у дії.
Але це ще не все. Він не просто тікає від чогось поганого, це лише половина правди. Він біжить до чогось неймовірного, до спадщини нетлінної, неоскверненої і нев'янучої. Його погляд тепер прикутий до небес, до Божої обіцянки. І ось це ключова ознака справжньої живої віри.
Тобто, по суті, вся суперечка зводиться до одного простого, але фундаментального вибору. Вибору між земними зручностями, тимчасовим, і небесною нагородою, вічним. І зрештою, перед таким вибором рано чи пізно постає кожна людина.
Реакція упертого просто показова. Він чує про небесну спадщину і каже «дурниці». Він відкидає доказ християнина, його книгу, тобто Біблію, і ставить ультиматум: «Ти повернешся з нами чи ні?» Все, крапка. Світу не потрібні докази, йому потрібна покора. Це і є кульмінація розмови.
А відповідь християнина, вона просто неймовірна. «Ні, не я, бо я поклав руку на плуг». Це ж пряма цитата з Євангелія від Луки, слова самого Ісуса. І це означає тільки одне – рішення прийнято, шляху назад немає. У нашому реформатському богослові для цього є спеціальний термін – наполегливість святих. Тобто ті, кого Бог справді покликав, кого Він обрав, вони просто не можуть відпасти. Його благодать тримає їх до самого кінця.
І на цьому все. Упертий виносить свій вердикт. «Я не буду супутником таких зведених з глузду фантазерів». Він розвертається і йде. Іде назад у місто згуби. І це, звісно, дуже сумний момент.
Отже, суперечка закінчилася. І тепер кожен має зробити свій вибір. Вибір, який назавжди розділить цих людей, що ще вчора були сусідами. Бо Євангеліє, воно завжди проводить лінію. Завжди.
Але тут стається щось несподіване. Упертий пішов, а от піддатливий навпаки каже: «А я, мабуть, піду з тобою». Його захопила розповідь про небесну нагороду. І на перший погляд це ж перемога. Ось він, перший навернений. Християнин знайшов собі супутника. Але чи справді ця легка згода, ця гнучкість – це те саме, що і справжня віра?
Послухайте, як голосно піддатливий заявляє про своє рішення. Він каже упертому: «Я маю намір піти з цим добрим чоловіком і пов'язати з ним свою долю». Звучить дуже переконливо, правда? Справжня перемога Євангелія. Але Баньян, який сам був пастором і бачив усяке, добре знав, не кожне так, сказане на емоціях, є справжнім наверненням.
Отже, що ми маємо в результаті? Драматичний розкол. Упертий самодил повертається до міста згуби, а християнин і піддатливий тепер уже удвох продовжують свій шлях.
І ось тут Баньян залишає нас із дуже важливим і, я б сказав, тверезим питанням. Один сусід пішов, але інший приєднався.
Та чи означає легка згода, що це справжня віра? Знаєте, піддатливий – це ж точнісінько як те насіння з притчі Ісуса, що впало на кам'янистий ґрунт. Воно проросло швидко, з радістю, але не мало коріння. І перше ж випробування, перше ж сонце і все. Воно зів'яло. Чи є корінь у віри піддатливого? Що ж, подальша подорож це покаже. І це, звісно, дуже серйозне застереження для кожного, хто йде за Христом.